І всім привіт, дорогі підписники. Коротше, у нас сьогодні свято, знаєте яке? Коротше, у нас сьогодні 100 підписників. Це відео на 100 підписників. Сьогодні будемо розбирати, що Бравл занепав, що Бравл взагалі. Всі говорять, що Бравл помер, ну і так далі. Ну, ви розумієте. До речі, супери нам видали один гем. Треба це, звісно, скринити, бо це ж цілий один гем. Пам'ятаєте, коли було відео про одну монетку, і його тоді подивилися щось там 500 людей, мені здається. Щось таке, ну один гем теж ніби приємно. Знаєте, типу. Розраби щось нам тут наплутають. Ну, не наплутають, а це. Ну, коротше, ви зрозуміли, зараз у нас. Давайте прочитаємо. Де наші ветерани? Хай його геть, вже почався інший сезон. Ми зараз як ливнемо, ніхто не зможе апнутись. Просто тепер тоталітаризм. Коротше, добре. Розказую суть сьогоднішнього відео, воно буде називатись, як я вже вам сказав, чого Бравл занепав. Давайте почнемо з самого першого, самого далекого. Що взагалі сталося? Чого Бравл почав занепад? Звідки він почався? В 2022 році, як ми всі знаємо, нас ящики видаляють. Також нам додають омега ящик. Чого його додали, ми так і не поняли, бо омега ящик ми відкрили один раз. Швидше за все, омега ящик це був як надбавка до теперішніх трофейних ящиків. Тобто супери, швидше Суперсел знав, що будуть ці ящики, бо зрівняйте той ящик з цим. От просто зайдіть собі в Google і подивіться, зрівняйте їх, наскільки вони схожі. І оця схожість дуже мене дивує. Розумієте? Тобто, якщо Суперсел якимось чином знали, що будуть такі, бо вони б не створювали, самі подумайте логічно. Вони ж дали цей ящик один раз безплатно, ну і там ще можна було купити. Все. Тобто більше ні разу не давали. Що це нам дає зрозуміти, що ну навіщо вони би робили цей ящик, а вони цей ящик робили мінімум тиждень, то вони тиждень буквально суперсели просто потратили на розробку ящика, якого дали відкрити там за пару секунд, хвилин. Розумієте? Тобто, і він ще й дуже похожий. Це перше занепадіння Бравл. Далі в 2024-му почався підйом, коли почались івенти. От купа івентів. От в Бравлі, скажімо, 2020-го в нас не було купа івентів. У нас взагалі майже там івентів не було, якихось колаби, ще щось.
І дивіться, а в 2024 році у нас починаються ці колаби. Сама крута колаба була з Годзілою. Тоді грало, уявіть собі, 28 мільйонів гравців Brawl Stars. Це було імба. Це було дуже багато. Далі Губка Боб. Тоді теж піднялось. І це нам дуже сильно підняло. Губка Боб підняв, так далі. А далі почався мінус. Далі була колаба з ангелами та демонами. Чого вона занепала? Через одну таку, знаєте, велику причину. І тоді в Бравлі це був під листопад, грудень, і це вже було більш було потрібно ком'юніті якась новорічна тема, а її не було. Тобто, ну, самі подумайте, от у вас перед Новим роком і тут якісь ангели і демони, тобто ком'юніті взагалі не підходила така колаба. Плюс, коли ми робили з Годзілою колабу, це була з якимось брендом, а тут ми просто додали з прості ангели і демони. Далі почались все одно ці колаби. Далі Базлайтер. Базлайтер хотіли супер, щоб був крутий, типу новий перс. Вийшов взагалі анскільний. Повидаляло купу гравців тоді Браво. Купа. Бо не могли з ним просто грати. Далі у нас була колаба з піцею. Я там не пам'ятаю, як точно це називається, напишіть в коментарях. До речі, хто напише хоч щось в коментарі, навіть любе там слово, букву, цифру, що хочете, смайлик навіть, що хочете, напишіть, того додаю в друзі. Просто додаю так, друзі. Просто так. Ну, що в нас було далі, згадую. Далі, в травні в нас суші. Суші нам так і допомогли. Не допомогли досить. Ну, хто зараз скаже, що там через суш щось занепало, я не знаю. Ну, це неправда. Суші підняли ком'юніті, але суші дали так само й мінус, бо вони йшли лише пару днів, не там 13 чи 14 днів йшли. Тобто не місяць. Далі що в нас було? Згадуємо. Далі теперішня колаба. Ангели і демони 2.0. Чого вони не зайшли? По-перше, старі режими зайшли і їх почали згадувати. Але ми вже знали все. Типа, і через те, що, дивіться, ще також занепали суші по одній дуже великій причині, бо в них сходство з Годзілою. Мала бути з Соніком колаба, тільки Сонік відмінив колабу в самий останній момент, бо зробили зі Сквадбастерсом. До тепер непонятно, що чого. Значить, що вона. І тому суші робили, видно, що на швидку руку, бо більшість ось цих випадів вони ще з Годзіли. Тобто, ну, нема ніякого як такого рандомчика, який був під час Годзіли, якісь нові ці. Це все із одного. Із Годзіли.
Розумієте, типу, на швидку руку це зробили. Ангели і демони нічого не запали, бо якщо раніше ми заходили в Бравл і вибирати могли, типу, що ми хочемо, ну за кого ми будемо грати, за ангелів чи за демонів сьогодні і там завтра. А тут у нас просто через місяць, це мало бути 31-го, мав бути цей розподіл. Розподіл коли стався? Розраби відмінили, далі зробили 31-го. Тобто. Ну, де? Розумієте, типу, вони забрали ангели перші, там 13 днів чи 14, я вже там не пам'ятаю. Далі у нас були ці демони. Але аж з 21 серпня, щоб ви розуміли. Тобто місяць проліку. Тобто це реально мінус був. І це не малесенький мінус, як ви можете там подумати, це реальний мінус. Бравл надіявся, що ком'юніті з цим підніметься, але так само в нас, ну, не було колаби. Якби була та сама колаба з Соніком замість суш, тобто суші би було б зараз замість ангелів і демонів, а замість суш були б в травні і в червні були б Сонік. Ви уявляєте, скільки фанатів Соніка зараз би поскачували Бравл? Також попроходила інформація, це плюс до Бравла, що можливо колаба з містером Бістом. А колаба з містером Бістом реально, якщо вона десь станеться, буде, вже є купа відео, є навіть шоколадки в моєму відео, вже я знайшов там в інтернеті шоколадку. Типа Brawl Stars і містера Біста, це реально годна колаба, вона підніме Бравл ком'юніті, але як такої поки що її нема, бо містер Біст це, ну, були скіни в цьому, як його, я забув, як ця гра називається, там що типа на папк чи що, ні, не папка, типу, Stumble Guys, во. Stumble Guys зробили скін містера Біста, і, типу, містер Біст там піднявся ці Сквадвастер. Не Сквадвастер, ці. Ну, коротше, ви поняли. Тобто, це був би плюс. Добре, йдемо далі. Що почався цей занепад ще? Бо розраби почали випускати занадто багато персонажів. Тобто, скажімо, та сама Лу, Шелі. Це вже, ну, вони не мають тої мети, якої мали, бо вже купа нових персонажів повиходило. Скажімо, візьміть Спайка 2019, це імба перс. Ой, що я роблю? Імба перс, так? А тепер візьміть того самого Шейда, і він епік. В Шейда більше можливостей, ніж в Спайка. В Спайка лише урон. А Шейд вміє по воді ходити і скрізь стіни за допомогою ульти. А Спайк ні. Тобто, розумієте?
Нема цього, що було. Вже забагато персонажів, 93 перси. Розумієте, і ніж більше персів супер роблять, тим занепадають старші. Типу, старі персонажі йдуть в мінус, коли з'являються нові. Розумієте? Бо у нас зараз 93 персонажі, 30 епіків мінімум, тобто епічних дофіга. За 2024 рік вийшло 3 леги. Ви уявляєте, що таке 3 леги? Це дуже мало. Далі, що в нас було? Нова рідкість, ультралегендарна. Чимось вона похожа на хроморідкість. Але хроморідкість видалили розраби. Про це будемо ще говорити далі. Дивіться, от у мене, скажімо, от Міпл. Він був у меті, він дуже швидко занепав, бо зараз у нас в меті хто? Правильно, Лумі. Хоч вона вийшла трохи й давніше, але зараз вона пішла у мету. Чого? Бо в неї навіть перезарядки нема такої, як. Розумієте? І ніж більше персонажів роблять, тим в нас зараз страждають старші персонажі, вже старички наші, скажімо, та сама Чарлі, вона вже старша, Перл, Гас. І розраби останніх 5 років в останній раз не випускали Розу. Ні, Гаса випускали якраз останнього сверхрядкого або рідкого персонажа. Ви уявляєте, 5 років. Ну, менше, менше. 4 роки тому. Але все одно це дуже багато. І, скажімо, для легкого розблокування в нас вже, скажімо, того самого, як Брока, щось персонажа створить, але рідкісного, вони вже не будуть створювати, бо для них це мінус, розумієте, в їхніх боргах. Тобто вони мають щось таку, якщо вони зроблять таку обнову, яка і їм принесить гроші, як, скажімо, як Годзіла принесла гроші і самим розрабам, і цим, і гравцям принесла задоволення. Це було імба. Я, звісно, цей аккаунт ще не був тоді, але був інший. Але зараз в мене його нема, через там були. Ну, коротше, нема, бо він на старому телефоні. І дивіться, зараз далі, що у нас було, це про хроморідкість говоримо більше. Чого, де була взагалі хроморідкість, хто не знає, вона була з Battle Pass. Ну, з Brawl Pass. Brawl Pass повидаляли, як ми пам'ятаємо. За геми їх видали. Ви уявляєте, якби зараз супер хоча б на один сезон? Бо раніше в нас були два сезони, типа один, на 2 місяці. На 45 днів був 11 сезон, я точно пам'ятаю. Розумієте? І один був. І там був новий персонаж і ще скін на початку сезону. А зараз ну що? Зараз такого нема. Розумієте? Типу, це теж мінус. Що в нас є далі?
Кажу вам, дивіться, згадуємо ранговий бій. От просто ранговий бій. Це зараз. Там є ніби два цих скіна, але якщо замінити, скажімо, ці два скіна на ті самі кубки. От в гравця 100 тисяч кубків. Що йому за це дається? Якийсь там гіперзарядний дроп, а якщо в людини є всі гіперзаряд, то що йому дасть? 1000 монет йому зараз не будуть потрібні, розумієте? Нехай дають якийсь скін за монетки, замість того, щоб робити рановий, вони б могли зробити ось це, що я вам тепер сказав. Могли б, але не зробили. Розумієте, в суперів такий аспект заробити, а не щось годненьке зараз зробити. Так що, пацани, розумієте самі. Далі що в нас? Клуби. Оце взагалі це така темка, трошки болюча, можна сказати. До речі, заходіть в мій клуб, там бачили всі, як він називається, всі знаєте. Дивіться, що в нас сталося з клубами. Раніше була клубна ліга, там клуби змагались, щось, якщо я не помиляюсь, там було 10 чи 100 клубів, щось таке. Що вони робили? Вони змагались один з другим. Як саме? В нас були клубні очки, їх можна було заробляти замість. Ну, у нас зараз мега копілка, а тоді в нас було по-інакшому. Тоді у нас були ці, як їх. Щось типу, ці рангові бої, у нас був ранговий магазинчик, ну не ранговий, а клубний магазинчик. Там можна було купляти три скіна ексклюзивні. Яйце Ріко, Майк з плісінню і там останній ще якісь, чекайте, дайте згадаю. Ну, а пишіть в коментарях, щось там скін на Сквік, якийсь картопля Сквік, здається. Розумієте? І це були ексклюзивні скіни, які там можна було лише за цей купити. За ці клубнючки. І тому всі грали в клуб. Це не як зараз. В мене в клубі є там лише одна людина, що там АФК. Але зараз в клубі більшість грають, в яких є мегакопілка, там ще щось. Грають чисто мегакопілку люди, розумієте? Типу, ну, зараз от навіть зайдіть в мій клуб. Зараз прород. Тобто, ну нема тої активності, яка була, скажімо, 3 роки тому назад. Нема. Ну, типу, у мене клуб цей не 3 роки, я просто так образно говорю. Раніше гравці грали більше. Це зараз так почалося. Йдемо далі. Ну, вже в клуб потім вам покажу. Йдемо дивитись, що у нас далі. Ось ці трофеї.
Рекорди. От дивіться, якщо я хочу, скажімо, на бій титул, мені треба 300 разів зіграти. Ви уявляєте, що таке 300 каток? Тобто, якщо б ви грали в ШД підряд і виграли б 300 каток на бій, це скільки у нас кубків? Множимо на easy, 300 помножити на 10. Це 3000 кубків. Уявляєте, що таке 3000 кубків на одному персі? Для тих гравців, які ледь-ледь 1000 апають, це космічно. Тобто, а раніше в нас була оця майстерність. Я думав, що ця переробка буде по-інакшому, а не створення трофеїв. Це був мінус. Чисто для суперів. Що в нас ще? Що я ще вам можу сказати? Це то, що, дивіться, якби б Supercell хоча б там нам зробили зараз реально годну обновку, тепер у вересні, бо вони казали в цьому доповіді Френку в жовтні 24-го року, що у нас там щось має бути. Має там в нас бути таке-то, таке-то. І от на серпень 25-го Френк нам сказав, що правильно. У вас там, у нас буде переробка карт. Ви взагалі скільки карт робите? От чисто ви напишіть в коментарях. У мене, якщо чесно, є одна карта, і то вона повністю відкрита, там нічого нема на карті. Це чисто для Пайпер на дуельках. І все. А вони це хочуть переробити, щоб це стало легше. Типа, перед друзями я би понтувався, от дивіться, у мене там є таке-то, таке-то, розумієте? Що от, у мене є карта, дивіться, йдемо грати. Так, це круто, але якісь шанси, це ще не зрозуміло, як це буде. І якщо буде якась годна колаба, тобто, ну дивіться, зрівняти, скажімо, колабу з Годзілою, от була б колаба, як Годзіла, або Годзіла навіть та сама 2.0, це б було ідеально. Але не рівняйте, скажімо, Годзілу до якихось других колаб менших, як, наприклад, колаба з Уно. Один скінчик і трошки косметики. А в Годзілі в нас був і режим, і косметика, і гіперзарядний скін, і клубна подія. Коротше, багато чого. І оце такі головні аспектики. Ну, тому Бравл зараз занепадає сам через те, що, ну, нема оцього старого вайбу, розумієте? Якщо в Бравлі буде реально якась годна колаба, скажімо, як Годзіла, або колаби, скажімо, годні колаби, як з Майнкрафтом якимось, скажімо, навіть з Jurassic World. З парком юрського періоду, уявляєте, що це буде? Скажімо, Ель Прімо, Тиранозавр. Ну, скільки поклонників, ви в курсі, що там під мільярд переглядів тих всіх фільмів. Тобто в Бравл реально прийде купа людей. З Містером Бістом, якщо зроблять колабу, реально буде круто. Так що, ну, на цьому в мене все. В наступному відео будемо робити, як покращити Бравл, як збільшити це все.
Ну, у мене все. Це було відео на 100 тисяч переглядів. Чому занепав Бравл. Всім па-па, на зв'язку був Раптор. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па.